Зупиніться, зупиніться. Ви ж побачили мене. Чи ви зайняті?
Ні, я не зайнятий.
Я можу вас на хвилинку забрати, так? Я знімаю випадкових людей.
Так, я бачу вас нещодавно.
Просто хотів запропонувати вам портретик.
Можете зробити. Клас, дуже гарно. Дуже гарно.
Правда?
Так. І я спостерігаю, я навіть підписався на вас після того, як побачив Осадчу, і мені дуже сподобалось, як ви побачили Катю. Тому що, знаючи Катю 100 років, ви сфотографували її дуже по-своєму, і вона там супер жива і зовсім інша.
Оу, дякую.
Тобто ви маєте класний талант. Дуже дякую вам.
Дякую. А можете розповісти про себе, будь ласка?
Я виготовляю контент, я працюю продюсером і виготовляю велику кількість різних проєктів.